Я хотів побудувати свою промову просто в контексті, ну, скажімо так, дуже часто відбувається дискусія між там маркетинг-директором і директором компанії, між директором компанії і засновником компанії, яку стратегію обрати, як нам рухатися повільніше, як там от ми бачили двох равликів в ролику, один зміг швидко перебудуватися, включитися, а інший, ну, ніби там бідолаха, добре, щоб було кому його врятувати. І в цих дискусіях треба мати, ну, там дуже часто задають питання, який буде результат, як швидко він настане. Звичайно, всі хочуть, щоб це сталося відразу, миттєво, практично синхронно, з виходом першого ролика, зростання продажів там на п'ятдесят відсотків на, чи на двадцять відсотків. Значить, ми, ну, концепція, в якій я хотів би запропонувати вам думати, тому що це інвестиція, телебачення – це така якби довготривала інвестиція. Вона має і швидкий ефект, і має довготривалий ефект. Ми зараз розкажемо, що саме мається на увазі. Тому моя, мій виступ буде проходити під гаслом «Телебачення – це ваша парасолька для вашого бізнесу. Вона вас захищ... вас здат... може захистити в потрібний момент. Телебачення допомагає вам зростати. І зараз ми на прикладі трьох ситуацій, трьох різних типів ринку, коли, зараз я лазером буду користуватись, ну, ринок пустеля, там нікого крім вас немає, ви знайшли якусь унікальну нішу. Там це одна модель поведінки, інша модель поведінки – висококонкурентний ринок. І є ринки, які неминуче, хоч хотіли б ми того чи не хотіли б, вони будуть скорочуватись, вони скорочують, але, ну, скажімо так, полишати їх, раптово тікати з них немає ніякого сенсу, як, як в такій ситуації буде. Приклад препарату фармацевтичного Банеоцин. Він вперше вийшов на телебачення, вийшов в своїй категорії, яка була практично неконкурентною, і частка ринку при, під час рекламної кампанії дозволила йому зайняти п'ятдесят відсотків ринку. Зверніть увагу, що вона, в принципі, далі це падіння, то про те, про що розповідала Настя, все рівно наступне приземлення відбувається зазвичай на точці, яка вище попереднього старту. Тому що, зараз, зараз, це назад ми йдемо. Ось. І ця компанія, ну, може собі дозволити, є такі, ну, низькоконкурентні ринки, коли ти можеш один раз в рік флайтом рекламуватися, це для споживачів помітно, вони тебе запам'ятали. Є такі категорії, ну, я думаю, що більшість з вас називають всі підгузники памперсами, ті, хто заходять першими, вони е, залишаються в пам'яті надовго, і цей ефект, ну, ефект так званого памперса, він все рівно е, дозволяє дуже довго знаходитися в голові споживача. Другий ринок – це висококонкурентний ринок, ринок ноутбуків. Він цікавий кейс для мене, тому що це приклад категорії, в якій компанія Samsung, ну я просто почну з кінця, повністю втратила цей ринок. Вони По суті, закрили відділ продажу ноутбуків в Україні. Вони визнали, підняли руки вверх і сказали, що ну, ми не, ми не можемо конкурувати, приєднали його до якогось іншого виду продажу техніки. Чому це сталося? Звичайно, це все багатофакторна система, але з'явився потужний гравець, такий як Lenovo, китайський виробник. Ну, мені на, ну, скажімо так, на початок дві тисячі дванадцятого року зовсім невідомий, але все рівно, який мав там сімнадцять відсотків ринку в якийсь момент. І ця компанія Lenovo приймає рішення включити телебачення до свого міксу, хоча вони були якусь певну кількість часу на ринку. Коли після того, як вони з'являються в проєкті X-Factor, його тут, ну, не видно, це топовий проєкт, це їхнє перше, перше народження, скажімо так, для телеглядача. Ви бачите відразу зростання ринку, це період спонсорської активності, і бачите, ну, скажімо так, якоюсь мірою ці діаграми між собою залежні. Коли Lenovo почало зростати, Samsung почав втрачати. От вони між ними є досить високий відсоток залежності. Далі вони е, увімкнули кампанію «Пряма телевізійна реклама» і в кінці почали змішувати і продовжують використовувати спонсорство як стратегічний інструмент, що, в принципі, не є такою традицією для українського ринку. Е, ну, скажімо так, зазвичай в нас спонсор е, готовий там співпрацювати з проектом, партнер проекту готовий співпрацювати рік, йому здається, що він за рік все отримав, наситився і, ну, там шукає якісь інші майданчики, якісь інші рішення. В розвинених країнах, таких як США, це, ці, це партнерство посилюється тим, що воно може тривати три роки, п'ять років, вісім років. І від цього виграє тільки проект і виграє бренд, який бере в цьому участь. Ми вже знаємо, що Lenovo буде, ну, продовжує в цьому році участь в X-Factor. І є падаючий ринок. Ми знаємо, що ринок фотоапаратів, його з'їдають, ну, ну, мобільні телефони, тому що в кожному більш-менш порядному смартфоні є камера, там є камера достатньо якісна, яка, ну, там ще може запропонувати багато різноманітних сервісів, швидко поділитись фотографією, швидко її обробити. Цей ринок втрачає, і такі от, ну, скажімо так, фундаментальні гравці, як Nikon, шукають способи, як втримати цей ринок. Вони, ну, за рахунок пропозиції і комбінації, ну, скажімо так, нових моделей з телевізійною активністю їм їм вдалося підвищити частку ринку з двадцяти шести відсотків до сорока двох, до сорока семи, і це їм дозволило повністю компенсувати втрати з падаючого ринку е, фотоапаратів.
Телебачення захищає ваш бізнес. Зараз ми розкажемо, як це відбувається. Є, ну, там два типи ринків. Коли ви є великим гравцем, і від великого гравця завжди хочуть, скажімо, маленькі, якісь нібито, на перший погляд, незначний кусок ринку відірвати, їх багато, бажаючих багато, і, ну, це потребує захисту, не можна зупинитися, не можна чекати, поки все само собою станеться. І є ринок, на який здійснюється там достатньо сильна атака якогось рівноцінного більш-менш гравця. Значить, є, ну, всі, всім відомий бренд Nescafe. А, лідер. Україна, ви знаєте, вона якоюсь мірою унікальна, тому що в Україні Nescafe не є на першій позиції, на першій позиції в нас Якобс. Це, здається, практично мало не єдина країна в світі, де Nescafe, ну от на старті, там багато років тому програв ці позиції. Ще до, до, скажімо так, до цієї діаграми. І е, ми бачимо, що кількість зростання, е, чи, ну, тут, тут був флайт е, активний, частка виросла, там трошки сповільнили активність рекламну, частка зменшилася, додали ще спонсорство, е, почала частка знову зростати, почали економити, знову почала падати. Є такі ринки досить, скажімо так, з високою конкуренцією, хоча в каві ніби небагато гравців, але тим не менше медіазалежні, можна навіть так сказати, які просто без високої активності в медіа не можуть вести свій бізнес. Інший приклад – це, ну, Моршинська, яка є значним лідером в своїй категорії в воді, і яка займає досить високий рівень частки, високий рівень ринку, який обрали, ну, крім того, що вони постійно присутні в ефірі і є, по суті, причиною, хто, хто вивчав ці питання, ну, в Україні є така проблема, що соки досить довший час втрачали частку ринку, і їхню частку ринку зжирала вода. Їм вдалося е, пояснити населенню, що, скажімо так, для здорового образу життя необхідно вживати якийсь там якийсь об'єм води, і ця вода, ну, з високою вірогідністю перший бренд, який top of mind знаходиться, це Моршинська. І вони це досить довший період доводили споживачам, і в якийсь момент вони включили шоу, на перший погляд, таке неоднозначне, таке як «Зважені та щасливі», тому що часто рекламодавець любить, щоб, ну, скажімо так, було в програмі, яку вони будуть спонсорувати, все те, що е, не любить глядач, від чого глядачу нудно, щоб всі були такі гарненькі, причесані, ніяких конфліктів, е, красиво вдягнені, гламурненькі, але, на жаль, ну, якби там такі проекти збирають дуже невеликі цифри, невелику популярність в аудиторії. І, і є е, Топове шоу каналу С Т Б «Зважені і щасливі». І одну з комунікацій на сто відсотків наважилась компанія, ну, типу, бренд Моршинська передати в проект «Зважені та щасливі» в четвертому кварталі дві тисячі дванадцятого року. Ми бачимо, що виросла їхня частка, і це, крім всього, повпливало, що на чотири відсотки виріс сам ринок, на якому вони знаходяться. Тобто вони виграли е- і відносні долі ринку, і виграли від зростання ринку. Ця інвестиція спрацювала, ну, і, можливо, можна так сказати, і на конкурентів, але, тим не менше, лідер ринку завжди про це повинен думати. Інший тип ринку – це агресивний конкурент. Є такий препарат Бенаптен. Ну, Настя вже розповіла, що ми купуємо багато досліджень. Вона, до речі, відносно недавно очолила в нас ще додатковий напрямок. Це напрямок досліджень, який в нас був напрямок інновацій, та що стосується прямої реклами. Ми бачимо, що в якийсь момент Бенаптен, в принципі, був один ексклюзивно присутній на ринку. Share of Voice – це доля голосу. Тобто всі ролики в цій категорії рекламні на телебаченні були тільки цього бренду. Не було жодного конкурента. Вони себе прекрасно почували, змогли виростити частку з сімнадцяти до тридцяти шести відсотків. Конкуренту, мабуть, в цей час стало, ну, якось некомфортно, і він це помітив. Ну, скажімо так, ринки часто розкачуються. Ми знаємо, що, ну, ну, ринок ферментів, такий препарат, як Мезим, він був, по суті, сформований телевізійною рекламою, тому що люди могли би споживати в рази менше, ніж вони споживають на поточний момент. І це подвоєне зростання частки ринку, ну, скажімо так, конкуренту вдалося від'їсти, але тим не менше двадцять три відсотки все рівно більше, ніж сімнадцять. І далі вони починають змагатися. Ви бачите, є такі, в мене є такі партнери з фарма-, з фармацевтичного ринку, наші, ну, клієнти. Вони кажуть, ну, вони більше всього придумують багато нових брендів, багато лончують, багато виводять на ринок, і вони е, зазвичай намагаються не створити бренд, який буде дуже медіазалежний. Всі хотіли б там один коротенький флайт, і щастя відбувається на все життя. Е, пам'ять споживача є, але, на жаль, потрібно бути активним, е, далі продовжувати бути активним тривалий період. Е, і ці от бренди-конкуренти, і бренд Бепантен, які лідируючі, вони почали змінюватись позиціям. То тут навіть, бачите, ситуація помісячно міняється. Якісь місяці є реклама, типу від'їли конкуренти. Вийшла реклама, знову повернули позиції на тридцять сім відсотків. Оце досить висококонкурентна категорія. Треба розуміти, на яких ринках ви знаходитеся, адаптовувати свої стратегії під, ну, реальну ситуацію.
Третя теза, яку я хотів би сказати, телебачення працює надовго. Це ваша інвестиція на довготривалий період. Ті, хто, ну, там, ну, скажімо так, Україна як достатньо доволі молодий ринок, багато хто створює бізнеса для того, щоб їх потім комусь продати, великому стратегічному інвестору. Там вважається, що бренди, які на ринку commodity і, ну, компанії, в яких немає брендів, їхній мультиплікатор, ціна компанії, мультиплікатор – це індекс, на який множиться річний прибуток, він є меншим. Тому і ваша інвестиція в медіа, ваша інвестиція в ваші продукти, в бренди, вона підвищує вартість компанії, в якій ви працюєте. Це один з аргументів, який точно треба використовувати, коли вам потрібно, ну, довести, що реклама буде розвивати ваш бізнес. Значить, телевізійні інвестиції – це гроші, які працювати з вами надовго. Значить, я ще раз, ми пошлемося на... Ми в попередні роки привозили Бінета. Це ключовий британський експерт, це незалежна е, дослідницька компанія е, провідних маркетологів, які проаналізували практично тисячу кейсів е, за тридцять років, як працювали різноманітні медіа. Е, і ми бачимо е, ну, вплив на короткостроковий вплив на прибуток, і бачимо, як це відбувається за три і більше років. Тобто телебачення є основним медіа, який має довготривалий ефект впливу. Далі така, от, ну, скажімо так, простенька аксіоматична діаграма, яка говорить, що ефект можете, ви можете досягати довший період після цього. Для тих, хто ніколи не починав, ви, ви, напевно, все рівно всі займаєтеся бізнесом, всі знаєте, як створювати продукти, як їх продавати, але, ну, можливо, хтось не знає, як використовувати рекламу, які фактори впливають. Настя багато розповіла, але тим не менше, в основі все рівно є ваша, ваша ідея, творча ідея, яку ви вкладаєте. Вона може, скажімо так, великі компанії, такі як Nestlé, вони проводять так званий трекінг рекламних роликів, як люди побачили, запам'ятали ці ролики чи не запам'ятали. Тобто вони розмістили місячну кампанію, поміряли знання реклами. Чим вищий рівень креативу, тим менше треба купити рейтингів для того, щоб запам'ятатися. Тому однозначно інвестуйте в творчу ідею. Як от, ну, наші партнери кажуть, ну, не економте на цьому, це не означає, що треба, ну, там, спалювати мости, взривати будинки і ще щось для того, щоб запам'ятатися споживачу, але творчі ідеї працюють значно ефективніше, і це дозволяє в голові триматися значно довше. Другий фактор, який впливає, він тут багато разів згадувався, це доля голосу. Там, якщо ви, ну, один в ефірі, сьогодні ми згадували там ролики ем ем ем, які колись були, е, ну, скажімо так, по першому телеканалу там двадцять років тому, але, ну, на той момент в ефірі було, можливо, два рекламних ролика на всю країну, можливо, три. Їх на довший час споживачі можуть запам'ятати. Зараз ситуація інакша. Вона інакша, реклами в цілому стало немало, хоча є деяке заповільнення таке в війну, реклами стало немало, але ви можете бути унікальними в своїй категорії, треба зважувати, як ведуть себе, наскільки активно ведуть себе ваші конкуренти. І це, ну, показник ефективності, скажімо так, як на, на гривну вкладену в медіаактивність в телебаченні ви отримуєте там, ну, в середньому за оцінкою німецької компанії, у нас таких досліджень українських немає, севен ван Media – це найкрупніша німецька телевізійна група, куди входить ProSieben Sat два великих телеканали, вони лідери ринку в комерційній аудиторії. Ми багато в чому в них вчимося. один і чотири, але в довготривалому ефекті, ну, вони дослідили, що за п'ять років цей ефект перетворюється там практично до чотирьох разів. Ефективність зростає. Тобто споживачі, я, ну, хотів для того, щоб порівняти з іншими медіа, показати, ну, скажімо так, уявити, що ми сьогодні ви могли би чути тільки звук або якусь статичну картинку. Все рівно ми зараз живемо в жив-, ну, в три, тривимірному просторі телебачення живе, і воно дозволяє там бачити, чути, відчувати, передавати емоції, і ці емоції дають найвищу ефективність серед е, всіх медіа, які на поточний момент є. На завершення хочу нагадати три тези. Телебачення допомагає вам зростати. Телебачення здатне захистити ваш бізнес, тому що коли ви не інвестуєте, завжди може з'явитися хтось там молодий, амбіційний, агресивний, який на спокійному ринку, там, не знаю, якщо хто знає фармацевтичний ринок, такі, здавалось би, бренди, як активоване вугілля, які взагалі неможливо похитнути, які зайшли там ще з, з, з пам'яттю використовувала прабабуся якась, все рівно їх потіснили бренди, які такі як Сорбекс, там в десять разів дорожче в ціні, в упаковці, в принципі, все те ж саме, потужний marketing, і вони втрачають з п'ятдесяти відсотків, напевно, зараз в них п'ятнадцять відсотків ринку. Тому, ну, якби закликаємо вас бути активними для того, щоб зберегти ваш бізнес. І цей ефект на довготривалі роки, це збільшує вашу капіталізацію, споживач пам'ятає е, телевізійну рекламу, ці емоції пам'ятає надовго, якщо вони правильно зроблені. Дякую.
Дякую, Андрію. У нас є два питання.
А, питання перше. А, ви показували кейси розрахунку а, повернення інвестицій а, в європейських ринках. Чи є така практика в Україні?
Ну, я озвучив, ми, в принципі, здатні рахувати, в нас є математичні моделі, залежить від кількості даних, тому що українські дослідження, в залежності від бізнесів, від категорій, вони різні. Найпросунутіша по якості – це фармацевтична категорія, ті їх дослідження відносно недорогі і достатньо якісні, і там, ну, можна робити такі розрахунки. Наші аналітики здатні, ну, скажімо так, такі вести розрахунки. А є ринок еф ем сі джі, який для нас, ну, якоюсь мірою темний, тому що дослідник, який там присутній, він вимірює тільки там шістдесят відсотків ринку, він не здатний бачити всі продажі, тут в його дослідження покупок не входить така велика мережа, як А Т Б, ролик, якої ми бачили, тому є ринки доволі закриті для, для ну, економетрики, так званої.
Так, дякую. І друге питання. А скільки часу, яка, яка має бути тривалість рекламної кампанії для того, щоб вона а, створила накопичувальний ефект?
Це залежить від конкурентності ринку. Якщо у вас якийсь унікальний продукт, якого, ну, ну, скажімо так, не знаю, там, iPhone ніколи не рекламувався в Україні. Але тим не менше він може продаватися і зайняти лідируючі позиції, їх, ну, там, в залежності від того, скільки їх можна купити. Залежно, залежить від позиції на ринку. Якщо продукт, аналогів якому дуже багато і рекламується, і пам'ять завантажена споживача, цей ефект, напевно, ну, можливо, потребує, скажімо так, крайність цієї стратегії. Інша сторона – це та стратегія рісниці, про яку говорила Настя, да? Постійно бути е, в пам'яті споживача. Це залежить від того, який е, цикл споживання продукту. Якщо продукт споживається сьогодні на сьогодні, ну там стоїш на касі, жвачку жувати, не жувати, в принципі, і та, і та альтернатива нормальна. Але якщо в тебе в пам'яті є, ну, якась реклама, якщо, яка тебе чіпляє, там ти щось собі згадуєш, якусь емоцію переживаєш, ти її береш. Є продукт, інша крайність – це продукти, ну, такі як, наприклад, автомобілі, продаж автомобілів. От я недавно був в салоні, заповнював там анкету, у них там мінімальний цикл покупки, на який вони розраховують, за скільки часу ви збираєтесь купити. Там три місяці, півроку, дев'ять місяців, рік. Це покупка, яку можна відкласти на потім, надовго. І, можливо, в умовах війни взагалі її, там, не знаю, там, на рік, на два, поки ситуація стабілізується. Тому такого унікального, універсального рецепту для того, щоб запам'ятатися надовго, медійного, його, напевно, немає. Він швидше знаходиться в зоні креативу, в зоні творчого рішення. Тому що медіа, от ви бачите, ну, скажімо, сусідня наша країна, Росія, не побоюсь її назвати, змогла створити за допомогою телебачення таке зазеркальне, зовсім інший світ. Люди живуть в якомусь світі, який існує тільки в медіа.
Ну, це тут, ну, скажімо так, потужна сила телебачення. Звичайно, жоден з брендів не може собі дозволити там, п'ятнадцять років кожен день на кожному телеканалі себе рекламувати так інтенсивно, щоб передавлювати всіх інших. Але залежить, залежить від точки старту. Такої лінійної формули, універсальної, стандартної для всіх її немає. Мінімальний флайт – це два місяці, така якась помітна кампанія річна – це два флайти, в залежності від цілей, від сезонності, від типів споживання. Якщо ця людина, яка задала питання, вона може звернутися до Насті, до наших аналітиків, і ми допоможемо індивідуально якесь рішення знайти.
Добре, дякую, Андрію.